Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, these were hearts, it gets
13-й Олексій Буглак, 10-й Дмитро Вовк, 69-й Ігор Гаврилюк, 18-й капітан Богдан Цюпа та номер 14 Бондар. Шестерньов. Шестерньов центром. У підкаті постелився. Шульгу перехоплює цей пас. Цюпа. Цюпа віддасть на Шестерньова, буде момент. І Олександр зблизився з голкіпером, віддав передачу. Передачу, друзі, Сокіл. Команда Олександра Садового на один поєдинок менше провела. Дві звитяги при одній поразці. Ну а тут, друзі, Владислав Лясота відкриває рахунок. Сокіл починає лідирувати. П'ята хвилина. 1-0. На користь номінальних гостей Владислав Лясота. Чергова його результативна дія в цьому сезоні за ФК «Сокіл». В минулому матчі Владислав Лак, переведення низом, перехоплене сьомим номером ФК «Сокіл» і пас. Виконує вільний удар. Цю передачу перехоплює Олександр Шестерньов. І для нього зараз доставляє Буглак. Шестерньов пробиває. Нема у протоколі такого гравця у команди Олександра Садового. Поки ж BILUX атакує, Шестерньов завдає. Дмитро Вовк, друзі. Влучає м'яч у стійку, буде відкладений фол там із поштовхом. Один із Соколів. Ну а зараз Соколи. Друзі, гол від ФК «Сокіл». Радислав Сиворакша реалізує свій вихід на кіпера. І це фіксують. Тож не зараховано взяття воріт Сиворакши. Плюс вільний удар BILUX виконує з ударом від Шестерньова. Пішовся зі стану з м'ячем. Грає він на Гудзенка. Гудзенко бере на себе Цюпу. М'яч у грі. Крючков залишає м'яча у грі. Цюпа. Шестерньов. Зміщення. Удар від Шестерньова вже збір. Бондар перед ним Владислав Лясота. Центром Шестерньов прочитав задум. Є перехоплення і точність граючого тренера. Здебільшого поки повз володіння Євгенія Омельчука Шестерньов відправляє. Ну і тут розводить, вставляє руку Страж. Крючков. Вкидання від Олександра. Головою грає Гордійчук. Височений. Третій номер ФК «Сокіл» віддає лівіше. Радислав Сиворакша повертає трійці і на Лясоту. Владислав не влучає.
Цюпа забирав Цюпа, його падіння. Радислав Сиворакша збиває 18-го номера Білюкса. Гаврилюк. Гаврилюк. Шестерньов. Рикошетить м'яч від опонента. Перерви. Білюкс намагається провести свою останню атаку у першій половині. Гаврилюк! Вривається Гаврилюк.
Сокіл залишається тим єдиним автором забитого м'яча ще на п'ятій хвилині. Номінальні гості вперед вирвалися. Ну зараз у Білюкса підхід.
Андрусенко віддав один дотик. Гудзенко помиляється він. І Гаврилюк. Гаврилюк. Бондар нагода. Бондар. Продовжуємо це тримати. Ігор і партнери чекають, поки Гаврилюк розпорядиться. Двох на собі збирає Гаврилюк. Гаврилюк і знаходить Вовк. Буглак. Наважиться він на удар. Вище м'яч летить. Сокіл пробиває в голкіпера потужно з лівої, але в голкіпера. Втім, ще тримає м'яча третій номер. На Гордійчука він той по центру справи. Момент! Бондар! Бондар, друзі! Андрій Усенко. На чужій половині тільки вдвох із партнером. Тож Ковальов проходить другим темпом і Стерньов до карної зони Омельчук фіксує. Вкидає Омельчук, Лясота і зараз Гудзенко. Гудзенко ще лівіше. Момент Ельдар. Це було забрано в голкіпера, на порожнє вибігає Сокіл. Тепер Шестерньов, друзі, демонструє перехоплення. Тепер уже Білюк з його атака Шестерньов. 13-та хвилина, Олександр Шестерньов, відчуваючи маленьку, але провину за минулі моменти із хибними рішеннями. Олександр Шестерньов нарешті робить різницю. Тепер уже звично, це більш звично для Шестерньова. 1-1 Білюк Сокіл. Буглак. Гаврилюк, ще буде передача. Солодкий! Солодкий! Солодкий гол. 2-1 Білюкс робить цей камбек. І тепер лідирує команда жовто-чорна. На трьох вони тут розігрують. Перед чужими воротами, друзі, гол. Гол від Білюкса. Сергій Солодкий. Бачите, як виходить. Минулого туру, коли забивав Сергій Солодкий. Передача голови підставляє. Друзі, 2-1. 45 секунд чисто часу ще грати. Лясота. Зараз момент. Крючков, друзі, вічно. Було кому завершати у Сокола. Шульга, Шульга, де м'яч? М'яч у Стража.
Вкидання від Крючкова і Буглак. Буглака, друзі. І дивимося за останньою атакою Соколів. І це буде момент. І це Гудзенко. Гудзенко! Крючков грає. Крючков, друзі, грає.
Wake up kicking myself.
А Білюкс виграє.
Exhale, 'cause I heard it helps, but same old way I felt.
2-1 у ФК Сокіл.
Resting on my shoulders, cold night in a sleepless bed.